У слов'янській школі мистецтв справжня подія. Тепер компанію 40-річному роялю складе новенький інструмент, вартість якого 45 тисяч євро. Такий розкішний подарунок зробили естонські шанувальники мистецтва. Ідея подарувати рояль мешканцям Слов'янська виникла у директора національної опери Естонії Айвара має Естонія в підтримку України. Під таким гаслом у Талліні пройшла серія благодійних концертів. Состоявся стоявся званок. Ну, мені це показалося ще розібраша на сказала, это, наверное, шутка, когда позвонили спросили, вот мы вам хотим подарить рояль. У нас тут вопрос с окнами, с крышами, они а не рояль. Я говорю, ну, наверное, это шутка. Он мне в трубку рассмеялся и сказал, нет, я очень серьезный человек, я отвечаю за каждое свое слово. как рассказывал директор эстонской оперы, который это все организовал, он сказал, что меня некоторые стали критиковать, почему не подарил славянскую носки. Ведь холодно, ведь отопление нет, может быть, там еще какие-то проблемы. Сказав, Ви знаєте, а с насками уровень не падніш. А рояль буде способствувати розвитку культури. Концерт присвячений презентації нового музичного інструменту. Відбудеться 20 січня. Подію транслюватимуть у прямому ефірі на естонському телебаченні та інтернеті. Справжній концертний рояль світового рівня стане тим містком, завдяки якому буде зростати рівень майстерності і творчого розвитку талановитих слов'янських музикантів. Наша школа являється центром музикального міста. города. Нас проходять мероприятий музыкальных. У нас приезжает множество артистов сюда, к нам, известных, пианистов выступают. Помимо того, у нас очень в этом антивых детей, которые являются лауреатами международных областных конкурсов. Это, конечно, для них большая честь, что играть на новому рояле, который нам подарили. Это будет очень для них здорово, безусловно, и будет стимул для дальнейших занятий. Просто очень благодарны. Мы находимся в такой вот произошло. Новый рояль це казкова можливість отримати повноцінний фортепіанний дует у часи, коли країна потерпає від бойових їх дій. Мабуть, завдяки таким акціям, мистецтво не вмирає, а духовність зростає. Это критично актуально, вважаю, в наше час. Нам необхідно очень піднімати уровень культури, заінтересованості дітей, общества і просто жителів города.